Забезпечити тепло за будь-яких умов. Саме таке завдання від харківського міського голови Ігоря Терехова сьогодні виконує весь колектив комунального підприємства «Харківські теплові мережі». У воєнний час особливої актуальності набули буржуйки, які зігріють за будь-яких умов. Процес виготовлення такої пічки починається з нарізання старої труби, яка вже відслужила свій термін під землею, але в якості джерела теплопостачання металу 6 мм завтовшки пропрацює не один рік. Можливо, конструкція такої пічки під брендом харківських теплових мереж війде в історію, адже розробив її старший майстер котельно-механічного цеху Олександр Коваленко.
Чертеж я разрабатывал как бы изначально, самый первый этап. А дальше просто была модернизация за счет того, чтобы доделывались ручки для транспортировки, потому что возник вопрос, как это все транспортировать. Большие ножки сделаны для универсальной установки на любое покрытие, как бы, хоть это будет грунт, хоть металл, лишь бы обеспечивать как бы безопасность от пожара.
Як каже Олександр, сам не тільки креслив, а й варив по вихідних кілька таких пічок. А одну з них за номером 105 побачив на фото в інтернеті у пункті обігріву. Каже, приємно, коли твоє творіння вже дарує тепло. Тим часом для пунктів обігріву у теплових мережах також готують елементи комфорту – дерев'яні лави на залізних ніжках.
А подскажите, стойки на деревянный туда цех, да, вставлять?
У дерев'яному цеху теж кипить робота. 30 лавочок виготовили лише за добу. Дружній колектив управління ремонтів виконує план по підготовці пунктів обігріву паралельно до своїх основних обов'язків. Конвеєр працює як годинник – від дерев'яної заготовки до пофарбованого виробу. Начальник управління ремонтів, який керує процесом, відволікається лише на кілька хвилин на нараду і знову до роботи.
Руководством предприятия по нашим источникам выделено 80 источников для обогрева населения и 41 источник подготовлено для своего персонала. На сегодняшний день везде проводятся работы, уборка, подготовка, установка буржуек, установка лавочек.
Загалом і підготовка до опалювального сезону, і забезпечення резервних джерел обігріву населення на комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» проходить під знаком жорсткої економії та господарського підходу до всіх наявних ресурсів, у тому числі в питанні заготівлі дров. Збирається вся деревина, яка неправильно росте або погано лежить, і з мотлоху перетворюється на паливо.
На филиалах, где проводятся ремонты, раскопки, там, где деревья мешают, они вырезают и, ну, большими кусками к нам сюда привозят. Люди по мере того, как освобождаются, Мы становимся, режем, складываем, сушим и подготавливаемся к зиме. Даже старые оконные рамы, где у нас проводится реконструкция котельных ЦТПшек, где именно мы демонтируем старые оконные рамы, вынимаем стекла и оставшиеся деревянные части мы тоже подготавливаем, рубим, режем, складываем тоже на всякий случай.
На сьогодні головне завдання колективу харківських теплових мереж – підготувати місто до будь-яких погодних та воєнних сюрпризів. І теплоенергетики спокійно та професійно роблять свою справу.